Більшість з нас можуть погодитись, що часом вони не зважають на свої потреби та почуття. І це я багато бачу зі своїми клієнтами, як вони забивають на себе, як вони себе самозрікаються. Давайте я вам наведу е, прям такий список прикладів, як ми можемо забивати на себе. Підлаштовуватись під настрій та потреби свого партнера, не брати повноцінний е, ланч, да, перерву на ланч на роботі, їсти останнім, коли ви вже всіх накормили, всі задоволені, і потім нарешті ви можете сісти і поїсти. Нічого не робити, а потім відчувати себе невдахою. Дозволяти дітям забирати всю вашу енергію, робити все, що треба, щоб вашому партнеру було емоційно комфортно. Вестися на компульсивну поведінку, наприклад, скролінг чи серіали, і вам воно не приносить ніякої користі. Убирати за всіма, тому що якщо ви не оберете за всіма, то ви не зможете розслабитись. Ви <laughs> вирішуєте не ходити в туалет, втриматися, поки не доробите це завдання чи цей відеокол. Ввечері дивитися телевізор замість того, щоб думати про своє життя, будувати плани і налаштовуватися на гарний для себе день завтра. І таким чином ви бачите, що ми забиваємо на себе, коли ми даємо іншим. Так, ми даємо, даємо, даємо. І ми сподіваємося, що все це повернеться до нас, і це відновить наш запас енергії, але дуже часто так не відбувається. І знаєте, самі важливі стосунки в нашому житті – це стосунки з нами. Ми як основна, знаєте, основний темплейт, основний образець тих стосунків, які ми будемо мати. І тому, якщо ви е, знаходите час для себе, якщо ви прислухаєтесь до себе, до своїх потреб, до своїх емоцій, е, що ви не хочете робити, да, е, про те, що ви даєте, даєте, а де ж ви берете, тоді і стосунки з іншими будуть такими же. Ну насправді, да, саме перша людина в цьому, в цьому світі, в яку ви повинні інвестувати, це ви самі. Тому що всі можуть нас покинути, всі можуть піти, всі можуть змінити думку, всі можуть відвернутися від нас. Але єдина людина, так, яка не може відвертатися від нас, це ми самі. І тому, коли ми тут розглядаємо тему забивати на себе, то це саме про те, щоб зраджувати себе. Так, ви зраджуєте себе, коли робота для вас на першому плані.
Ви зраджуєте себе, коли ваші діти на першому плані. Так, ви зраджуєте себе, коли а, чистий дім, одяг на першому плані. Розумієте? Тобто а, ви зраджуєте собі а, ну, майже кожний день, да, забиваючи на себе. І якщо ви продовжите так діяти, так, то це веде до тотального вигорання, до розчарування в житті, до відчуття такого ниючого постійного незадоволення, до депресії і до росту, сильного росту тривоги. І тут я хочу вам сказати, що важливо пам'ятати ці речі, що ми не повинні, знаєте, завойовувати любов. Да, ми не повинні жертвувати своїми почуттями, своїми потребами заради інших. Це нормально когось любити, про когось піклуватись, так, але мати з цими людьми свої інші погляди, свої інші потреби і відчувати себе по-іншому, ніяк ці люди. І знаєте, таке забивання на себе, це дуже часто йде з дитинства, коли нашим батькам не було діла до наших почуттів чи потреб, тому що вони працювали, чи були зайняті, чи були якісь е- кризи в житті, їм було не до того, так? І ви звикли, що ваші потреби, вони не на першому місці, що про вас так не потребую, не потурбуються і не задовольнять ваші потреби. І ви так, да, хтось реагує а, там, тим, що починає погано себе вести, діти, таким чином хоч якусь увагу на себе привертати. А хтось просто стає мовчазною дитиною, яка, ну, схиляється перед тим, що потреби і почуття інших людей, вони важливіші. І тоді, коли ми таке бачимо, забивання на себе – це просто поведінка, до якої ми звикли, яку яку ми розвили, щоб вижити. Да, щоб хоч якось вижити, щоб хоч наші батьки від нас не відмовились, нас не забули, і нас завжди покормили, і був дах над головою. Але зараз ми виросли, і щоб мати друзів, щоб мати партнера, щоб мати дітей в нашому житті, ця стратегія вже, ну, вона веде в нікуди. Вона веде, знаєте, в те, що знову-таки ви, як і в дитинстві, будете просто зручним і забезпечувати життя іншим людей за рахунок вашого життя.
Ну, хочеться сказати, що така людина, яка прилаштовується е, так, в більшості випадків, забуває на себе, насправді ця людина не цікава. Е, знаєте, при якихось моментах на неї не звертають увагу і тільки думають про себе. От, наприклад, зараз вам дам приклад з мамочкою, яка, ну, дуже концентрується на своїх дітках. Наприклад, у цієї мами в дитинстві а, була своя травма, що її мамі, ну, не було діла до неї. В неї була депресія, вона дуже швидко втомлювалась, папа був військовим. І якби ця дитина, ця дівчинка, вона сама навчилася задовольняти свої потреби. До речі, зараз вона виросла і вона дуже дієва, дуже активна, і вона дуже а, налаштована на результат, вирішувати, вирішувати. І от в неї народилися прекрасні дітки. І що з нею відбувається? В неї є ця травма та недоотриманої любові батьківської. І тепер вона просто все робить, щоб діти її отримали сповна. Да? Тобто це називається така рекомпенсація а, недолюбленості. І тепер її діти во главі її а, сімейної системи. Да? Уявіть собі, що це настільки, що, наприклад, в неї велика машина, і там вона а, да, номер покупає спеціально, да, наприклад, Блуї, як цей дитячий герой її дочки. І вона платить за ці гроші, щоб оце дочки, а дочки воно й не треба. Ну, вона думає, що через оцю е, гіперопеку вона все компенсує і вона себе долюбить. Але навпаки, вона перелюблює свою дочку, і зараз те, що ми можемо побачити, ця дочка така росте дуже з командним тоном, з такими замашками, очікування, що весь світ повинен вертітися навколо неба, що неї, що вона може робити все, що хоче. Тому що оця е, е, поранена мама, травмована мама, отаким чином намагається, да, повернути собі любов, давши її іншій людині і повністю, да, самозрікаючись себе. От дивіться, такий варіант не працює. По-перше, ви таки будете нещасною, потім будете виставляти рахунки своїй дитині, хоч ви це не будете, можливо, робити відкрито, але це буде відчуватися. Дитина буде відчувати, що ви постійно недовольна, щось від неї хочете. Да? А по-друге, дитина буде розбалована. Вона буде вважати, що все повинні їй зробити. Да, все принести на блюдечки. Якщо їй щось сподобалось, все, мама біжить, все організовує, цю відеоігру покупає, дітей знаходить, щоб її, її дочки гратися з цими дітьми, да, в мережі.
Тобто, ну, от їй сподобалось все. І мама, і у мами вже польот, мама вже шукає, як це все реалізувати. І мама постійно виглядає втомлена, мама постійно виснажена, мама така на грані, на грані, розумієте? І тобто ми бачимо, наскільки оце забивання на себе. Да? І їй не потрібно сходити в магазин, їй не потрібно до косметолога, тому що в неї є діти. І треба, знаєте, взяти півдня, щоб внести в календар всі їх події на рік, щоб вона, не дай Бог, нічого не пропустила. Тому що як, як, якщо вона щось пропустить, то вона буде отака погана мама, як її була, да, отака відсутня мама. Тобто зразу в неї от такі асоціації, і тому вона півдня тратить, щоб на рік внести всі, всі події дітей. Да? Тобто все вертиться навкруги дітей. І ця мама, вона просто, ну, вона просто спустошена. Там нічого нема особистого. Да? І тому воно не цікаво. Ти розмовляєш з цією мамою, а вона вся в дітях. Її дитина одна це зробила, інша це зробила, там от такі друзі з'явились, там от сякі друзі з'явились. Все, жінка не цікава. Розумієте? І вона, і вона вроді, да, да, я якби так, я жертвую своїм життям, но потім вона бере і знову їм жертвує. Чи, наприклад, в машині, да, наприклад, їдемо ми всі в машині, це в мене така, знаєте, воображаема мама, їдемо ми всі в машині, і вона, ну, дочка сидить в планшеті, грається в планшеті, ми якби, да, розмовляємо з жінками і якби ставимо ту музику, яка подобається. І тут дочка там командує: постав мені таку музику, таку. Вона і в планшет грає, і давай їй ще музику ставити. Да? І мама, як послушна дівчинка, відмовляється від того, що вона хотіла послухати, вона ставить дитячі пісні, хоча її дочці наплівать, якщо чесно. Вона просто звикла, щоб їй всі були максимальні умови. Розумієте? Тому, а, тому, знаєте, хочеться сказати, що так, це такі адаптивні механізми, і таким чином ми хочемо зламати цикл. Зламати цикл наших поколінь, так? Зламати цикл того, що мама мені не додала. Тому я додам всім своїм дітям, я додам чоловіку, я додам і передам все. Але в першу чергу таким чином ми продовжуємо цикл. Ми продовжуємо бути нещасними. Розумієте? Мама була нещасна по-своєму, тому що вона якби не зрозуміла, що вона забила на дитину, тому що вона була вся нещасна, тому що, можливо, її мама на неї забила. Да? Тобто це такий ланцюжок, який триває уже декілька поколінь. Тому дивіться, давайте будемо починати, по-перше, усвідомлювати свої потреби і почуття. По-друге, розуміти, що рекомпенсація ні до чого не приведе.
Потім розуміти, що коли ми забиваємо на себе, ми вчимо, да, своїх партнерів, своїх дітей теж забивати на нас. Розумієте, таким чином нам нема порятунку. Життя буде тільки погіршуватися, тому що нас сприймають як людину, яка робить мені комфортно, яка задовольняє мої потреби. От і все. А як людину, достойну поваги, що у вас там якась думка, ніхто навіть і, і е, зважати на вас не буде. Е, тому е, хочеться сказати знову таки, що життя повинно будуватися на пріоритеті вас. Ви перша людина в своєму житті, потім ваш чоловік, потім ваша дитина, потім ваші якісь колеги, друзі, потім якісь там ваші знайомі. Ну спочатку я в пріоритеті, я в центрі. Тим паче, якщо ви помітили, що ви дуже часто на себе так непомітно забуваєте, да, це говорить про те, що ну, в максимум ви точно не впадете. Да, що якщо ви будете навіть намагатися максимально себе тримати в пріоритеті, то, ти, то ви якраз там і знайдете десь золотеньку серединку, да, що я і про себе піклуюсь, і також я любляча і тепла для інших. Так, ну я не така любляча і тепла, що я все віддала, і потім в мене просто нема ні тепла, ні люблячості, і я просто вже притворяюсь. Я вже просто притворяюсь, і я на автоматі, тому що я об'єкт, я функція для задоволення інших людей. Я сподіваюсь, вам ця тема була цікава. Пишіть мені в коментарях, як ви помітили, що ви на себе забиваєте, і як ви будете це виправляти. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!